Відомого українського коміка Сергія Чиркова винесли зі сцени після того, як на Atlas він почав зачитувати репліки президента Володимира Зеленського зі стадіону у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як повідомили в інстаграм очевидці, Чирков зачитав зі сцени промову Зеленського з президентських дебатів на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, у якій той журив Петра Порошенко через відсутність рівності усіх перед законом, через відсутність покарань для корупціонерів і відмову зняти недоторканність з депутатів. Також у своїй промові Володимир Олександрович багато чого наобіцяв українцям, і Сергій не забув про це нагадати зі сцени Atlas Festival. Він процитував слова про кінець епохи бідності, кінець кумовства, швидке завершення війни, ну і тому подібне. За словами присутність, Чирков просто зачитував цитати і не давав жодних оціночних суджень та навіть не жартував з цього поводу. У цей момент до нього підійшов охоронець і відхопив мікрофон і силою забрав зі сцени. І через такі дії присутні сприйняли це як порушення свободи слова і політичне переслідування за жарти над Зеленським. У мережі почали вигадувати теорії про підвали ес бе у. Деякі захвилювались, куди це зник Сергій після цього інциденту. Пізніше гуморист, який ніяк не коментував ситуацію, повідомив, що з ним усе добре, і більше ніяких подробиць від нього не було. Згодом, після публічного резонансу в інстаграмі Atlas Festival з'явився допис з офіційними вибаченнями. Друзі, в останній день фестивалю на Main Stage ви могли стати свідками прикрого непорозуміння між Сергієм Чирковим та одним зі співробітників нашої команди, який перевищив службові повноваження та поводився неприпустимо через хибну інтерпретацію того, що відбувалось на сцені. Зі свого боку, від імені організаторів, публічно просимо вибачення у Сергія та його менеджерки Дар'ї за непрофесійну та неестетичну поведінку і порушення фізичних кордонів, написали організатори. В коментарях розкритикували Atlas за таку ситуацію. Друзі, а як ви думаєте, чи це прикра неприємність, чи на всіх масштабних шоу є офіційне якесь негласне правило не зачіпати в поганому світлі ніяким чином Володимира Зеленського? Пишіть в коментарях, а я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.